Працює на авторинку і не має фінансової можливості встановити касовий апарат та найняти бухгалтера, розповідає підприємець Костянтин Чеснов. Каже, перевірити його дохід можна й без встановлення реєстратора розрахункових операцій.
Це все легко вираховується за допомогою елементарної математики. І не потрібно мене ще обліковувати додатково, щоб довести, що я щось там або перевищив. Залізний касовий апарат маємо можливість поставити, а маємо можливість користуватися програмним розрахунковим обладнанням. От. Все одно і те, і те має свою вартість, має абонплату.
Технічні проблеми із касовим апаратом, каже, вже відчула на собі підприємиця Ольга Рудницька. Прийшла на мітинг, бо не погоджується із введенням штрафів за його невикористання чи відсутність первинної документації на товар.
Ми не можемо ставити ці касові апарати, тому що в нас немає первинної документації. Всі, кожен із нас купує товар на ринку в Одесі, в Харкові, в Хмельницькому. Нам не дають цієї первинної документації. Той, хто поставив на сьогоднішній день ці П Р Р О, всі висять. Ви розумієте, це штрафи.
Для мілкого підприємця викласти зараз двадцять тисяч на те, щоб це оформити, плюс потім тисяча обслуговування, плюс, ну, ускладнення документообороту таке, що раніше я міг сам вести свій там облік якийсь і здавати звіти. Зараз я не зможу. І кожна помилка, маленька навіть помилка, тягне за собою дуже великі штрафи. Тобто, якщо зараз це все в повному обсязі запрацює, ну, простіше закритися, дешевше.
Підтримати підприємців прийшла сьогодні черкащанка Світлана Смаглій, бо, говорить, негаразди у них у першу чергу вплинуть і на неї, як на споживачку.
Катастрофа не тільки для бізнесу, а й для простих громадян, тому що е, той же самий підприємець, якщо йому збільшать витрати, він змушений буде додати це до собівартості продукції. І кінцевий результат буде набагато дорожчий, і це вдарить по кишенях найбільш незахищених верств населення.
Голова міської профспілкової організації підприємців Ольга Ракова говорить, нові закони обтяжливі для них не лише фінансово.
З першого січня вступили в силу закони сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, які е, запроваджують касові апарати абсолютно для усього бізнесу, крім першої групи. На першій групи це працюють люди на ринках, якщо вони не мають найманих працівників і мають дуже мал-, маленькі валові обороти річні. І е, ті, хто надає послуги населенню. Для того, щоб працювати з цим, з цим РРО, це треба електронні ключі мати, це треба зареєструватися на сайті, потім підтягнути там кучу документів, типу довідки двадцять О П, присвоїти фіскальний чек. Ну, може це лю-, проста людина зробити? Ні.
Відмінити касові апарати, ухвалити закони про ринковий нагляд та про лібералізацію трудових відносин. Ці вимоги учасники заходу виклали сьогодні у резолюції та попросили обласну владу передати їх президентові України, прем'єр-міністру і до Верховної Ради.
В Верховній Раді України зареєстровано вже сім законопроєктів, які відміняють Р Р О. Оце ж ми просимо, вимагаємо розглянути усі законопроекти і проголосувати якийсь один, який відміняє тотальну фіскалізацію, для того, щоб як можна скоріше втілити це в життя.
До підприємців вийшов директор департаменту регіонального розвитку Василь Стеценко. Каже, резолюцію опрацюють та направлять відповідні звернення та запити.
Наше завдання на місці – це спільно з податковою, з контролюючим органом донести те законодавство, яке діє, і щоб вони не, не, не було помилок у поданні тієї самої звітності і в веденні господарської діяльності. Що стосується змін до законодавства, ну це повноваження Верховної Ради, тут потрібна робота з депутатами. Якщо депутати будуть підтримувати чи пом'якшення, чи спрощення, ми тільки за, які законодавчі акти, які приймуть, те ми будемо виконувати.
За словами Ольги Ракової, наступного разу підприємці зберуться шістнадцятого лютого. Щоправда, вимоги висуватимуть уже в Києві. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.